У лісі дуже багато лісових звірів, набагато менше містяних звірів у містах, але найменше звірів на фабриках, так званих фабричних звірів. Причина цього всього цього лише одна. Коли на одну й ту саму посаду подається людина і звіринка, керівництво фабрики чи заводу майже 100% завжди обирає людину. Початок цієї дискримінації бере початок на початку 19 століття, коли фабрики ще називали виробнями, а тварини тільки отримали право голосувати. На жаль, звірі не знали, за кого їм голосувати, тому що в ті часи лісове телебачення було дуже погано розвиненим, адже із соснової тирси виходять дуже погані напівпровідники. Тому на місцевих виборах переміг місцевий власник скабяної лави Борис Лісовбивчий. Звірі мали здогадатися, що це не той, за кого слід голосувати, судячи з його прізвища. Але лісові школи в ті часи були дуже поганими через брак шкіл у лісі, тому більшість звірів не вміла судити. Роки минають, минають і не роки, а деякі роки і не минають. Та з тих пір майже нічого так і не змінилось. Фабричним звірям все ще дуже важко. Тому, якщо ви власник фабрики, скоріше за все, ви дуже заможня людина.